Щороку з настанням холодів збільшується кількість пожеж, які виникають через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювальних приладів. Особливу увагу слід приділити приладам пічного опалення. Одна з таких пожеж, яка сталася 8 грудня в селі Вербівка Коростенського району у нас на Житомирщині, забрала життя трьох дітей віком від 2 до 5 років. Крім того, взимку трапляються випадки, коли люди, нехтуючи в першу чергу правилами власної безпеки, виходять на тонкий лід. І, на жаль, часто це призводить до трагічних наслідків. З метою недопущення таких випадків та вжиття відповідних заходів протягом усього зимового періоду працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій буде проводитись відповідна превентивна, в тому числі й роз'яснювальна робота з громадянами. Тому і зараз хочу вкотре нагадати основні вимоги правил пожежної безпеки, яких слід дотримуватись при експлуатації систем опалення. В першу чергу, печі та інші опалювальні прилади не повинні мати тріщин, несправностей або інших ушкоджень. Димові труби або стіни, в яких проходять димові канали на горищі будинку, мають бути оштукатурені та побілені. Потрібно протягом усього опалювального сезону проводити періодичні огляди систем опалення, у разі потреби ремонти, приділяти належну увагу трусінню сажі. Печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки від горючих конструктивних елементів. Аби не сталася пожежа, слід пам'ятати, що заборонено сушити одяг, взуття, дрова на печах або поряд з ними, застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті або ж горючі рідини. Забороняється складувати біля топкового отвору печі дрова чи інші горючі матеріали. Краще, якщо там буде прибитий металевий лист, який буде убезпечувати від загорання внаслідок випадкового випадіння жарини або іскрини із топкового отвору. В жодному разі не залишайте піч, яка топиться, без нагляду, та не доручайте нагляд за нею малолітнім дітям. Що стосується правил безпечної поведінки поблизу водойм взимку, слід пам'ятати про категоричну заборону виходити на тонкий лід, рибалити або ж милуватися зимовими краєвидами краще перебуваючи на березі. Розкажіть своїм дітям про загрозу провалитись під тонкий лід та опинитись у крижаній воді, і в жодному разі не відпускайте їх бавитись наодинці або без нагляду дорослих до зимових водойм. Більше інформації про основні заходи безпеки можна завжди дізнатись на наших офіційних сторінках, в тому числі і в соціальних мережах. Пам'ятайте, небезпечним ситуаціям можна запобігти. Дотримуйтесь заходів безпеки та бережіть себе.